Про пройдений шлях до членства ЄС та те, що ще належить зробити, говоримо сьогодні з Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс». Вітаю, пані Ольго.
Вітаю, студія.
Дякую, що долучилися до нашого етеру. Вчора в Брюсселі розпочався дводенне засідання Європейської ради. За підсумками обговорення 26 країн ЄС погодили спільну заяву щодо підтримки України, і 27-ма країна Угорщина, як і очікувалось, не підтримала. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Україна виконала всі завдання і, не дивлячись, що це була дуже важка робота під постійним вогнем, ми впоралися. Проте Угорщина аргументує своє ставлення до нашого членства стратегічними розбіжностями з Євросоюзом. Навіть Орбан провів так зване опитування, такий референдум, який не має легітимної юридичної сили серед населення. І в Україні це називають політичною маніпуляцією. А Орбан його використовує, цей референдум, як головний аргумент щодо того, чому Угорщина вся проти нашого вступу в Євросоюз. Питання наступне. В жовтні очікується новий саміт, і там вже лунають заяви про те, що будуть обговорювати перший кластер основи процесу вступу в ЄС України. Які очікування в Європейського Союзу, що нам ще належить за 3 місяці зробити?
Дякую вам за запитання. Необхідно зазначити, по-перше, що так званий референдум, будемо його називати з юридичної точки зору, це лише, до речі, інформаційний шлях, який не має жодного юридичного та політичного значення безпосередньо для Європейського Союзу. Це лише внутрішнє опитування громадян однієї держави, своєї держави, котра має намір або підтримати, або не підтримати дане питання. Тому говорити стосовно того, що даний референдум міг за собою накласти якесь політичне чи юридичне значення, це взагалі не має жодного юридичного змісту. Ми говоримо стосовно того, що пан Орбан, він обрав для себе таку політичну тенденцію стосовно непідтримання України та підтримання безпосередньо не вступу нашої держави до Європейського Союзу. Але це хибно, це помилка. І ми будемо всіма можливими юридичними та дипломатичними шляхами доводити стосовно того, що його політичний шлях, він є хибним. Що я маю на увазі? Якщо Орбан в подальшому бере свій шлях в блокуванні питання стосовно вступу України до Європейського Союзу, Європейська комісія та безпосередньо Європейський комісар, вони вже мають таку можливість розробити в подальшому засоби економічного впливу стосовно даної країни та стосовно даного політика, щоб в подальшому дані питання не були визначені В позиції одноголосності або в позиції одностайності. Я маю на увазі стосовно того, що якщо в подальшому Орбан та Угорщина не захоче підтримувати позицію Європейського Союзу, то буде розглянута можливість стосовно неодностайності прийняття рішення Європейського Союзу та можливість накладання безпосередньо санкцій дипломатичного, економічного та юридичного характеру на країну, котра не підтримує сьому статтю безпосередньо Європейської конвенції, а саме цінність, справедливість та рівноправність для усіх членів. Тому наразі маю право наголосити та маю таку юридичну та інформаційну змогу сказати, що для нас Угорщина та для нас сам безпосередньо Орбан не є тою загрозою, яку він хоче собі уявляти. Ми маємо можливість не лише економічно, юридично, дипломатичного шляхом припинити його свавілля на території Європейського Союзу. І я вважаю, що нам безпосередньо його вчинки не будуть нести такої економічної складності та дипломатичної складності, але вони завдають безпосередньо нам та безпосередньо Єврокомісії складності при вирішенні стратегічно важливих питань.
Чи можемо ми все ж таки очікувати, що в жовтні вже відбудеться розгляд цього кластеру першого?
Я глибоко переконана, що наша дипломатична служба, економічна служба, наші міністри, наш прем'єр-міністр, вони докладуть максимальних дипломатичних зусиль для вирішення даного питання. Я глибоко переконана, що ми можемо очікувати на розгляд та відкриття кластерів та в подальшому на позитивне рішення в усіх напрямках стосовно України.
Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина стверджує, що Україна буде членом ЄС вже у 2030 році. І це вже фактично ухвалене рішення. Свою позицію вона аргументує заявою і аргументом тим, що ЄС вже розробляє бюджет свій, і на 2026-2032 роки там вже є така стаття видатків, як Україна, членство України. Чи це справді вагомий аргумент, чи можуть бути якісь зміни?
Я хочу висловити свою підтримку та свою велику вдячність безпосередньо віце-прем'єрки України Ольгі Стефанішині, всій її команді, тому що та професійна робота, котра була виконана, котра була проведена, вона насамперед дає можливість глибоко переконано, що мати глибоке переконання, що Україна до 2030 року вона буде повноправним членом Європейського Союзу з усіма політичними, економічними та юридичними наслідками, і ми зможемо привітати себе як повноправних членів спільноти демократичної, вільної та справедливої на території європейського континенту.
Останні події в Україні, так, вони сколихнули весь світ, безкінечні обстріли, і Україна зараз залишається темою номер один до обговорення в ЄС також. І саміт НАТО, і саміт Європейської Ради, і засідання ПАРЕ, низка заходів у цих високих інституціях долучається президент України, зокрема президент Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розгляду злочинів агресії проти України. Скільки часу потрібно для того, щоб цей спецтрибунал запрацював, і які ще зусилля необхідно докласти?
Дякую за таке дуже важливе питання. Я, як фахівець в галузі права, як адвокат, як бізнес-медіатор можу наголосити, що дане питання, воно дуже важливо для отримання позиції цінності та справедливості. Безпосередньо це дуже важливий крок для того, щоб нагадати агресору, а безпосередньо Російській Федерації, котра вторглася на територію України та завдає кожного дня нищівні удари по нашому мирному населенню стосовно того, що за кожний злочин необхідно буде відповідати. Що я маю на увазі? Дане питання, воно вже підписано, воно вже актуалізовано. Наразі залишаються лише технічні моменти стосовно того, щоб закріпити це все інституційно, підібрати фахівців, підібрати суддів, підібрати персонал, котрий буде працювати для встановлення безпосередньо злочинів військової агресії. Я можу наголосити, що це питання, воно не є досить швидким, що ми повинні розуміти, що, можливо, перші такі документальні процеси, я не говорю про вироки, лише про процеси, вони розпочнуться 26-27 років, тому що це дуже такий складний етап, необхідно підібрати всю юридичну базу, сформувати безпосередньо апарат, підібрати правильних суддів, які зможуть надавати оцінку, тому що військові злочини – це досить такі специфічні злочини, необхідно фахівці в галузі права, котрі розуміються на цих злочинах, котрі будуть доцінені та долучені до інформаційних, котрі будуть мати змогу отримати інформацію секретного характеру. Тому говорити стосовно вироків, я вважаю, що це пройде досить таки значний час, від 5, можливо, до 10 років, але перші вже етапи, на мою професійну думку, ми можемо очікувати це з 26-27 років.
Поговоримо про настрої самих європейців по відношенню до України. Зараз в ЄС проводяться чималі дослідження з приводу того, як вони сприймають Україну як партнера потенційного, як члена Європейського Союзу. Голова Європейського центрального банку Крістіан Лагард сказала нещодавно, що не варто боятися вступу України, що на прикладі країн Східної Європи було продемонстровано значне економічне зростання вже після вступу до Європейського Союзу, і вона вбачає в тому, що Україна буде членом ЄС, також такий потенціал.
За останні роки чи змінилося сприяння громадян ЄС України як можливого члена євроспільноти, і воно стало спокійнішим чи навпаки?
Я дуже багато подорожую по своїй професійній діяльності. Я маю юридичний супровід багатьох судових процесів на території Європейського Союзу. І що я хочу донести вам? Європейський Союз дуже підтримує нас як країну, як громадян, як етнос, як цінність. Тому наразі я глибоко переконана, що безпосередньо саме суспільство Європейського Союзу, воно налаштовано лише з позитивної точки зору до громадян України і до нашої країни в цілому. Тому ми можемо очікувати на повну допомогу, солідарність та в подальшу підтримку у вступі до Європейського Союзу. Я не раз спостерігала підтримку не лише громадян, а й фахівців галузі права, котрі наголошували про можливу допомогу нам в розробці, можливу допомогу нам в інтеграції як судового процесу, так і юридичного співробітництва, щоб ми могли інтегруватися, щоб ми могли співробітничати, щоб ми могли наголоджувати не лише соціальні, а й економічні, юридичні контакти, котрі в подальшому допоможуть нам вільно інтегруватися в європейське суспільство та в подальшому розвиватися як рівноправним членом Європейського Союзу. Стосовно людей, а в цьому році я була запрошена як на Каннський фестиваль, як і на урочисті зібрання, на якому неодноразово було піднято питання підтримки Європейським Союзом та громадянам України, і це наголошувалось, виголошувалось досить такі емоційній формі. Це і наші прапори на усіх можливих заходах, це вбрання в жовто-блакитних кольорах. Тому я не лише сподіваюся на підтримку, я глибоко переконана, що вона вже в нас є.
До слова, Європарламент схвалив продовження транспортного безвізу для України до кінця цього року. Таким чином, угода пролонгована вже вчетверте, і українські перевізники тепер і надалі можуть без спеціальних дозволів перетинати кордони з Євросоюзом. Цей крок свідчить про те, що все-таки Європа вже бачить Україну своїм членом.
Цей крок свідчить, по-перше, про те, що наші компанії, котрі мають змогу наразі виконувати торговельні рейси, перетинати кордон Європейського Союзу, вони відповідають критеріям та цінностям європейських компаній та відповідають безпосередньо тим правилам, котрі наголошує Європейський Союз. Це дуже важливий крок, це дуже важливий знак для нас, як для України, стосовно того, що ми виходимо на новий рівень, новий рівень професіоналізму, новий рівень юридичного супроводу і новий рівень виконання тих професійних зобов'язань, котрі виконують наші перевізники.
Це дуже важливий дипломатичний такий крок стосовно того, що Європейський Союз не лише підтримує нас з дипломатичної точки зору, але й готовий в подальшому інтегрувати не лише економіка, а й бізнес України в європейський ринок.
Так само можна говорити і про те, що Європейська комісія погодила приєднання України до політики вільного роумінгу. Україна, напевно, не напевно, а одна країна, яка має такі от долучитися до цієї програми, коли українці не будуть сплачувати за телефонні дзвінки і користуватися мобільним інтернетом на території 27 країн. Це також цей сигнал, що Україна – це Європа.
Україна – це Європа, Україна – це довіра, Україна – це великий професіоналізм. І доєднання нас до єдиної системи – це, по-перше, безпосередній такий позиційний шлях до того, щоб Україна інтегрувалася як економічно, соціально, дипломатично, так і комунікаційно. Тому я вітаю такі значні кроки в безпосередній інтеграції України до Європейського Союзу і наголошую стосовно того, що Україна не лише виконує ті зобов'язання, котрі були прописані безпосередньо Європейською комісією стосовно можливої інтеграції українського ринку комунікаційних послуг на території Європейського Союзу. Україна, вона виконує, переконує і вона надає ті можливі послуги, котрі інтегровані до Європейського Союзу безпосередньо на сьогоднішній момент. Тому це не лише позитивне, це фантастичний шлях, і я глибоко переконана, що це лише початок, і ми будемо ще неодноразово отримувати такі гарні можливості, а ми вже як країна відповідальна та професіональна будемо їм користуватися.
Данія буде головувати у другому півріччі в Раді Європи, і вона вже запевнила, що вони будуть усіляко підтримувати вступ України в ЄС. Але пам'ятаємо, що зовсім скоро відбудеться інаугурація президента Польщі Кароля Навроцького, який не вітає членство України в ЄС. Чи зможуть вони впливати також на цей процес, не дивлячись на підтримку інших членів?
Я глибоко переконана, що всі ці позиції, котрі були на передвиборчій кампанії, вони не будуть відповідати тому політичному шляху, котрий обере президент Польщі в подальшому в реалізації своєї політичної кар'єри. Я глибоко переконана, що президент Польщі буде підтримувати Україну на шляху до інтеграції до Європейського Союзу і що його дії будуть відповідати цінностям Європейського Союзу відповідно до 7 статті Європейського Союзу і виконувати всі можливі зобов'язання стосовно подальшого членства України і в подальшу інтеграцію України. Тому я вважаю, що на це не треба звертати уваги. В політичному намірі це так називаємо білий дим, тому він розвіється, все стане по своїм місцям і все буде добре. Не хвилюйтесь стосовно цього.
Дякую вам за нашу розмову. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі. Нагадаю, що сьогодні в програмі ми говорили з Ольгою Драчевською, адвокаткою, кандидаткою юридичних наук, бізнес-медіаторкою, засновницею та генеральною директоркою юридичної компанії «Інколанс» про шлях до ЄС та чи стоїть Україна вже на порозі євроспільноти. Ще більше новин на нашому YouTube-каналі. Переходьте за QR-кодом, який зараз бачите на своїх екранах. Побачимося.